Добрий день, запрошую вас, діти, на урок математики. І сьогодні до нас завітав ось такий добрий динозаврик, якого звуть Томмі. І сьогодні він з нами навчиться розв'язувати задачі. І так, тема нашого уроку – умова та запитання задачі, складання і розв'язування задач. Давайте з вами зробимо невеличку логічну вправу. Подивіться уважно на малюнок і скажіть, що малює художник? Так, каштанчик, крісло. Подумайте. Білочки, шлях найкоротший. Діаграма показує вартість фруктів. Що дешевше за грушу? Що дешевше за грушу? От подивіться, яблуко дорожче всіх, далі груша, що дешевше? Дешевше апельсинчик. Подивіться уважно на геометричні фігури і скажіть, в якій з них, в яких фігурах знаходиться жук? Так, це квадрат і трикутник. Чудово, поїхали далі. Розв'яжіть приклади. Прочитайте і скажіть відповідь. Отже, читаємо перший приклад. Сума чисел 4 і 4 дорівнює 8. Різниця чисел 9 і 2 буде 7. Різниця чисел 9 і 3 буде 6. Сума чисел 5 і 5 буде 10. Різниця чисел 7 і 2 буде 5. Різниця чисел 7 і 1 буде 6. Сума чисел 7 і 3 буде 10. Різниця чисел 8 і 7 буде дорівнювати 1. Різниця чисел 4 і 3 теж дорівнює одиниці. Сума чисел 6 і 1. Порахуйте, діти, сума цих чисел дорівнює 7. Різниця чисел 10 і 4 буде 6. Різниця чисел 10 і 9 буде 1. Сума чисел 6 і 4 буде 10. Різниця чисел 7 і 5 буде 2. Різниця чисел 7 і 7 дорівнює 0.
Отже, пригадаємо, що ж називається задачею. От подивіться перед вами, на минулому уроці ми розглядали. Це задача, так? Задача – це такий текст, так, у якому є умова, у якому є головне питання, так? І потрібно щось знайти. У задачі ми можемо побачити, от як ви бачите, тут умова, запитання. Де тут умова, скажіть? Я вам прочитаю задачу, ви скажіть, де тут умова? На лузі паслося троє кіз та п'ятеро козенят. Скільки всього кіз і козенят паслося на лузі? Умова. На лузі паслося троє кіз та п'ятеро козенят. Так? Це те, про що говориться в задачі. І у запитанні, скільки всього кіз і козенят паслося на лузі, вказано, яке невідоме треба знайти. Тобто нам треба знайти, скільки всього кіз і козенят. Це текст задачі, яку нам треба розв'язати. Діти грали на ігровому майданчику. У Марійки було 4 лабубу, а в Андрія 3 іграшки лабубу. Скільки всього іграшок лабубу купили в магазині дітям? Це текст задачі, у якому говориться про іграшки. Так, про лабубу. Добре. Це умова задачі. Головні слова, які ми виокремлюємо в задачі, Марійка і Андрій. Так? У Марійки скільки було і в Андрія? У Марійки 4 лабубу, а в Андрія 3. От вам уже умова задачі, так? І ми можемо зрозуміти взаємозв'язок, як взаємопов'язані ці вирази. Питання задачі головне, скільки всього іграшок у дітей? І так, щоб розв'язати цю задачу, що ми повинні зробити? Ми повинні з вами скласти іграшки, так? Тобто порахувати всі разом. Для цього ми запишемо вираз у зошиті, який 4 додати 3 дорівнює абсолютно вірно 7, якщо ви так само думаєте. Запишіть собі в зошит цей приклад, вираз.
Далі, сонечки, ви бачите зараз трьох динозавриків добрих. Наш динозаврик Томмі прийшов не сам, а зі своїми друзями. Виберіть зараз одного друга, який більше вам подобається, і розв'яжіть стовпчик з прикладами під цим динозавриком. Поставте відео на паузу, розв'яжіть приклади, будь ласка, самостійно. Йдемо далі. Перед вами умова до задачі, але вона замальована, та, ось такою схемою. Вам необхідно скласти задачу, скласти текст задачі, придумати і розказати, як би ви її розв'язували. Дивіться, я вам на основі однієї задачі поясню, а далі ви зробите самостійно задачі і запишете в зошит відповіді. Отже, я дивлюсь, що у мене є в задачі. Задача буде в мене про пакети. Так, про пакети. Пакети в мене є які? Червоні і жовті. Отже, головні слова будуть червоний, жовтий колір пакету. Так. Цей знак, така фігурна дужка, вона означає, що нам необхідно знайти те, що в ній поміщається. А в ній поміщаються зараз ось червоні пакетики і жовті. От все, що до неї відноситься, це треба скласти, щоб дізнатись, скільки всього пакетів приготували на Новий рік. Отже, я приготувала подарунки для своїх рідних. В червоних пакетиках 4 подарунки, в жовтих 2 подарунки. Скільки всього подарунків я вирішила подарувати своїм родичам? Скільки буде в мене подарунків? Це треба знайти. Щоб це знайти, ми яку дію будемо використовувати? Так, дія додавання. Завжди, коли ви бачите ось цей знак, то вже можете собі, скоріш за все, у вас буде дія додавання, якщо ви бачите цей знак. І поїхали. Що до чого додаємо? 4 додати 2. Запишіть в зошит. Поставте кому. Далі, друга задача, розв'яжіть її самостійно, придумайте і розв'яжіть, і запишіть відповідь після коми попередньої. Тобто у вас будуть просто вирази до задачі, але, будь ласка, складіть задачу самостійно і розв'яжіть. Наступна задача. Поставте відео на паузу, розв'яжіть задачу. І ще одна задача. Дивіться, що у вас дано, що треба знайти.
Молодці, діти. Дякую вам. Тепер зробимо маленьке завдання на розвиток логіки. Так, що зелене, але не кругле? Угу. Що жовте, але не їстівне? Так, корали. Що кругле, але не синє? Що помаранчеве, але не фігура? Ось мені. Так. Що зелене і живе? Коник. Чудово, діти. Дякую вам за увагу. Чекаю на ваші роботи в Google класі. До побачення, гарного дня!